Друзі, всім привіт! Всім привіт, наша герба сім'я. Ми всі рухаємося в одному напрямку, ми покращуємо своє тіло, своє здоров'я, але нам завжди, ну це я про себе, мені завжди комусь інколи хочеться смаколиків, особливо солодкого. Тому сьогодні мій дебют, я хочу з вами поділитися класним рецептом, рецептом вареників з вишнями і з продукцією Гербалайф. Звичайно, ми будемо робити тісто з нашого улюбленого коктейля і білочка. І так, що нам для цього потрібно? Як я вже сказала, це коктейль і білочок. На рахунок смаків. Тісто повинно бути нейтральне, але тут ви можете погратися. Тобто, якщо у вас є ваніль, одразу зі мною можете готувати. Подивились наш ролик і одразу готуєте. А, наприклад, у вас нема ванілі, так? І ще 2 дні треба ждати замовлення, да, чекати. Тому можна кремове печиво просіяти від кульок, а кульки додати в соус буде класно. А я робила варенички на основі дині, на основі динного коктейлю, так як у нас всі його обожнюють. От, і додала трошки ванілі, і вийшло дуже класно. Також вівсяно-яблучне в тісто додаю, також класно. І з начинками можна гратися. Сьогодні я взяла вишеньку, додам, можна також малину додавати, смородину, порічку, ну, взагалі, що любите. І почнемо готувати тісто. І так, перемішую всі наші інгредієнти і додаю одне яєчко. Одне яйце, у нас яйця домашні, гарно жити в селі, вишні домашні, яйця домашні, Гербалайф, більш нічого не треба. Щастя. Так, і перемішуємо тісто, щоб воно було таке, ну, як класичне, щоб можна було з нього зліпити вареники. Тут уже ми дивимося, інгредієнти я додала, якщо, може, треба дати більше, наприклад, білочку можна додати, якщо тісто буде зарідке, але, ну, виходить гарне. Його треба гарно вимісити і, як зазвичай, дати йому хвилинок 5-10 відпочити. І так, уже тісто можна домісити руками, як я і казала, будемо трошки підсипати. Ну, от буквально чуть-чуть білочку, щоб тісто було, ну, таке, як треба. Тобто таке тістечко в нас повинно бути, як на класичні вареники. Дуже класно. З Гербалайфа я ось трошки дала дині, дивіться, воно ще буде кольорове, в мене синочок обожнює, так що міксуйте, будь ласка, ванільки, трошки диньки. Можна, до речі, шоколадне тісто зробити, я ще не робила. Можна. Так, і оце все дороге діло викачуємо, викачуємо, щоб ніяка корисність не залишалася на нашій ємності. Так, тісто готове, трошки потрусила я білочком у нашій мисочці, хай воно відпочине 5 хвилин, поки ми зробимо начинку. Так, І так, тепер займемося начинкою, як я і обіцяла. Беремо вишню, я вже позбавила її від кісточок, 50 грамів вишні нам потрібно. Значить, дивіться, такий момент. Якщо можна зробити із самої вишні, але щоб було ще смачніше, ми дамо вівсяно-яблучний. І я дуже люблю <laughs> додавати шоколад до всього, тому трошки дамо ще і шоколадного коктейлю. Також коктейль відновлення сили. Це відкриття для моєї дитини. Він дуже смачний, тому можна додавати і його сюди. Мені обіцяли, до речі, що відновлення сили буде таке смачне, як Несквік. Я розчарована. Знаєте чому? Тому що відновлення сили ще смачніше, ніж Несквік. Так, значить, ми що зараз робимо? Беремо нашу вишеньку, і її треба трошки порізати, щоб начинка була така по текстурі класна. Так, отак я вишню нарізаю такими кусочками середніми, щоб не кашка була. Також можна це все діло у блендері перебити, але все-таки кусочками вишня або ціла, ну, набагато по текстурі, тобто їжа повинна бути гарна і жувати на слава Богу є чим. Тобто вишню я не в блендері, а просто нарізала. Так, і щоб приготувати начинку, все треба змішати. Я беру одну мірну ложечку шоколадика. Так, і одну мірну ложку вівсяно-яблучного напою. Можна їсти, пити. <laughs> До речі, сьогодні, знаєте, що у нас було сьогодні на сніданок? Ось на перекус обідом. Важко назвати, на перекус будуть вареники, а на сніданок у нас каша із коктейля. Ви таке коли-небудь готували? <laughs> Це в мене синочок так називає. Мам, зроби мені кашу із коктейля. І в нас густенька каша із тропічних фруктів і дині міксом. Так, і додаю вишню до вівсяно-яблучного і до шоколадного, і перемішуємо, щоб була така консистенція гарної начинки. Так, і перемішую, звичайно. От вишня волога, і вона дасть сік, щоб змішався гарно наш вівсяно-яблучний і шоколадний. Я додала шоколадний, також, звичайно, дівчата і хлопці, можна додавати будь-який смак, або 2 мірні ложки вівсяно-яблучного. Ну, тобто експериментуємо. Да? Так, витираємо руки, витираємо стіл, все в нас готово, тепер ліпимо вареники нарешті. Так, силіконовий коврик, або можна просто на столі, або не на землі. Так, і беремо тісто, спочатку зразу посипаю білочком. Так, і даю тісто. Тісто класне вообще. Супер. Асистент, <laughs> подайте, будь ласка, качілку.
Так, і розкачуємо тісто. Тут робимо все по класиці. Тут кожна хозяєчка знає, як правильно розкатати тісто. Моя Оленка мене знімає, то може ближче показати, яка повинна бути товщина і як качати. Обов'язково підсипаємо білочком, щоб тісто не рвалося, не липло ні до столу, ні до рук. Тісто у нас стільки півдня ліпить буде. Так, і я думаю, товщина отаке воно тоненьке, гарненьке. Присипаю ще трошки білочку даю. Я люблю. Так, і беру, ну, можна якоюсь склянкою вирізати. У мене отака форма, наприклад. Ну, такі варенички будуть. Можна один зробити. Сів і наївся. <laughs> Ну, тобто вирізаю кружечки для майбутніх вареників. Так, кружечки я зробила, звичайно, залишилось тісто після вирубки, після вирізки, то я ще розкатую, і ще буде 4-5 вареничків. Так. До речі, дуже багато вареників вийде. <laughs> Да, Оленко? Друзі, класно, можна нагодувати всю сім'ю одним махом. Такі вареники тільки міняю Майкла Джексона. Так, тепер беру начинку. Начинка, ну, дуже смачно пахне. Хто любить шоколад, <laughs> сюди до нас. Так. І начинка буде гарно вкладатися у наші варенички, ну, тобто в наші форми. Я зробила отакі невеличкі, тобто на одну вилочку. Можна робити, звичайно, більше, але вони менші будуть гарно ліпитися і гарно відварюватися. Тобто вийдуть вареники у вас з першого разу. Я вже робила, то знаю. Так, трошки в білочок руки в муку і викладаю начинку на кожен вареник, а потім буду їх швиденько формувати. Так. Де тісто затовсте, можна ще підкачати. Так. Нарешті саме відповідальне. Ми формуємо варенички. Знову додаємо білочок, руки змащуємо, щоб... Так, беремо обов'язково руки в муку, в борошно, в даному випадку в білочок. І формуємо вареники, ну, тобто по класиці. Можна зробити якусь цікаву форму таку. Але тісто ніжне, то ви так сильно не розганяйтеся. І гарнюні варенички виходять. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. З тієї кількості інгредієнтів, ну, виходить в середньому, от у мене вийшло 16 вареників. В залежності від того, як ви розкачаєте тісто, розкатаєте тісто, тобто тонко, товсто, скільки, яка вирубка у вас буде, то і буде кількість вареників. Але вдвох наїстися тут можна.
Я так обожнюю ліпити вареники, <laughs> щось ліпити. Це для мене антистрес такий собі. Когось попит, когось спорт, а в мене такий антистрес. На цьому етапі вже я закінчую ліпку, то я вже поставила водичку, хочу спробувати. Будемо пробувати нашою дружною командочкою. І також, звичайно, що за вареники без сметани. <laughs> Я думаю, ви про це подумали. Звичайно, у нас буде соус. В якості соуса можна використовувати грецький йогурт, просто кефір. Туди також можна додати вишні. Я просто додаю, так як по класиці, звичайний грецький йогурт. І так, вареники я вже сформувала. Рахую зараз, скільки собі <laughs> залишити, скільки когось пригостити. Тобто тут по 8 вареничків смачненних, це буде порція. Тобто на дві людини тут наїстися на цілий обід. Ну, смачний коктейль, правда? Не в стакані, але <laughs> дуже апетитно. І йдемо готувати. 2-3 хвилини відварюємо, як зазвичай, але на маленькому вогні, щоб вода не сильно кипіла. Злегка підсолила воду і роблю таку собі кручу, щоб вареники одразу не падали на дно, не прилипали на дно, а крутилися за водичкою. По 8 вареничків я буду відварювати. Ну, можна, звичайно, поставити велику каструлю. Ну, я звикла порційно готувати. Так. І перемішуємо легенько. З того моменту, як варенички закиплять, як я і сказала, 2-3 хвилини і знімаємо. 2 хвилинки пройшло, варенички вже у нас зверху, то ми їх виймаємо і готуємо наступну партійку. Отож, вареники наші смачнющі готові. Аромат ви не уявляєте, який. Ну, я впевнена, що ви приготуєте по цьому рецепту класні варенички і одразу поділитесь в групі «Марафон стрункості» своїми фоторезультатами. Буде класно. Фоторезультат фігури і <laughs> фоторезультат того, чого ми їмо, так як ми і звикли. Додаю я грецький йогурт, так як і казала, соус мій буде. І я пішла їсти, не знаю, як ви там. <laughs> Друзі, всім смачного!